І останнє привітання від пастора нашого об'єднання церкви "Дім Хліба Західний" Олег Миколайович Подкопаєв. Будь ласка, вам слово.
Головне завдання для пастора, коли в руки потрапляє мікрофон, да, не почати проповідувати. Вчасно, вчасно зупинитись. Добре, друзі, брати та сестри, вітаю вас е, з цим святом. І я вважаю, що ми цікаві речі тут робимо, бо ми віддаємо подяку церкві. І це трішки незвично, бо більшість звикла е, дякувати Богу. Так, і ми кажемо, там, вся слава Богу. Але, друзі, дивлячись Біблію, я бачу, що там написано, що Бог то є голова, а церква то є тіло. І відділяти голову від тіла, ну, це трошки шкодить здоров'ю. Ось, тому <laughs> можна так сказати, друзі, що церква – це жива сила Бога тут на землі. І багато роботи, яку хоче робити Бог, він її робить а, через церкву. Тому я вважаю, кому честь, тому честь, кому слава, тому слава. І е, я хочу підтримати слова пастора В'ячеслава Юрійовича, бо церква дійсно а, багато зробила в житті кожного із нас, е, в моєму особистому житті. Я прийшов в церкву в дві тисячі п'ятому році, вийшов на сцену, молився молитвою каяття. Друзі, я не був у алкогольній залежності, я не був наркоманом. Можна сказати, що там більшість життя мого, ну, була там достатньо середня, як це сказати, благополучна. Але в моєму житті не було Бога. І який би ти собі не здавався гарний і добрий, якщо всередині тебе немає Бога, то Біблія каже, там нічого доброго немає. Ось. І тут треба дві умови, щоб всередині тебе був Бог, а ти був всередині церкви. І хочу сказати, друзі, що дійсно церква дуже, ну, з дві тисячі п'ятого року церква дуже вплинула на мене як на особистість. Вона мене сформувала як особистість, як керівника, як пастора, як чоловіка, як лідера. Все це, звісно, були відносини з Богом. Але те, що відбувалось всередині церкви, друзі, це дуже важливо і дуже дорогоцінне. І от один випадок, свідоцтво хотів таке сказати. Якийсь, ну, багато років тому я працював в одній організації і займав, ну, таку нормальну посаду, і керівництво цієї організації чомусь вирішило розібратись, що там у них щось сектанти працюють, там щось вони так зацікавились дуже цією ситуацією, як, як казав, Почали охоту на, на відьом. Ось, і там почались якісь комісії, щось мене там дьоргати, навіть пастора запросили там на одну з зустрічей. І, ну, така цікава, неоднозначна ситуація. І, і що, що, що ми вирішили тоді? Пастор розказав цю ситуацію перед церквою, а, і ми роздали е, адреси, е, там декілька було адрес, і звернулись з проханням людей в церкві написати до там цього керівництва про цю ситуацію, яка склалась. А, і знаєш, я майже вперше і так дуже явно пережив це відчуття, що е, церква – це сім'я, по-перше. А по-друге, це дійсно жива сила. І всі люди так відгукнулись на цей е, виклик, взяли е, адреси, і як понаписували листів, і, і ну, на те керівництво, як посипали ці листи, важлива деталь – від живих людей. Розумієш, це зараз у соцмережах є боти, так? А від живих людей. І вони е, від цієї ситуації, як це грецькою, е, офігели просто. Вон. Вони там навіть почали перевірку проводити, ходити по адресах і переконуватись, дійсно, це, це живі люди. І ми <laughs> відбили цю атаку. Я вважаю, що і ім'я Бога прославилось, і я пережив, що, знаєш, ти ніколи не будеш сам на сам. Якщо ти належиш церкві, ти не будеш сам на сам. І будь-яку проблему, яка прийде в твоє життя, тобі одному буде важко перенести, а з церквою завжди буде перемога. Тож, друзі, вітаю, пастор. Дякую тобі. Зі святом вас.